Співайте пісню всім святим Його, синам Ізраїля, народу близькому до нього, така слава для всіх.
Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості й відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогенькі, любі, кохані, браття, сестри наші, сьогодні розпочинаємо славні тайни. Найбільша урочистість, свято, але така правда, що подія взагалі, подія нашого життя, подія світу, подія нашого спасіння. І перше, що би хотів якось звернути увагу на те, що в житті церкви, тобто в житті нас, як людей-християн, подія, вона не є така, як, наприклад, в світі, що, наприклад, була якась там мандрівка, поїздка, екскурсія, поїхали, вернулись, закінчилось. Подія в церкві, в житті християнина – це постійне, як в польську кажуть, видаження цілого життя, це постійно щось робиться. Це так, як десь там колись розпочалася річка, не знаю, чи ви колись задумувались, я в селі живу недалеко від річки, і колись задавав мамі питання, показали, в цьому році построїли школу, в цьому році побудували магазин. А в якому році річка почала текти? Ну і, очевидно, це, щоб довго вас не тримати, там були різні там відповіді, розповіді і так далі. І мама каже, от коли наше село появилось, то щоб нам було гарно, добре, щоб корова мала де пастися, люди де купатися, риби де плавати, то поки село появилось, Бог нам вже придумав річку. І я собі вже так, менше цих питань задавав. Але це, скажімо, видаження, це воно вже постійно. От Бог запустив цю річку, і вона до сьогодні тече роками, століттями. Так само в житті християнина. Це не так, що ми відсвяткували Пасху і вже все. Перший, другий, третій день свят, октава і закінчення. Так? Це є постійне, щоденне народження Ісуса, щоденне Воскресіння Ісуса. І тільки такі моменти, як сьогодні, вони ще раз нам підкреслюють. Може, щоб було простіше розуміти, вдома в шкафі маєте багато речей.
Одежа, там якісь інші речі. І вони постійно є цілий рік, але тоді вони найбільше активні, коли ви відкриєте шафу і, наприклад, шукаєте якусь сорочку, чи там платічко, чи якусь шапку. От тоді вона найбільш актуальна в вашому житті, коли ви її бачите, берете в руки і, наприклад, одягаєтесь в це плаття. От тоді воно актуальне. Так само є з святами, з урочистостями. Ісус постійно є воскреслий, але ми тільки на Пасху собі його більше пригадуємо. Святкуємо і думаємо, що ось це свято сьогодні, так? Це одна річ. Друга річ, те, що ми чуємо сьогодні в читаннях, це є перша глава Ефесян, Павло Апостол пише. І тут сказано про багатство, про спадщину. Про багатство і про спадщину. Можна дуже довго пояснювати, очевидно, це теж, треба сказати, залежить від нас. І теж знову порівняємо світ теперішній, такий, як ми живемо, скажімо, і світ Божий, так, який не має ні початку, ні кінця. В нашому світі все залежить якби і від батьків, і від нас. Притча про марнотравного сина. Мав все, але захотів піти від батька, йде в таке убожество, що немає що їсти, вертається назад. Ви маєте дітей, наприклад, тут на прикладі нашого Любчика, так, Любомира, скажімо, ну, в нього є машина чорна, велика, комбі універсал. Ну, але що в нього? Ну, бо тато нею їздить, так? Така є правда. Але що цікаво, він може сказати, я поїду з вами, може сказати, ні, я піду на маршрутку. Він це спадкоємство може прийняти, може не прийняти. А може по-другому його попросту пережити. Якщо відносно Бога, то ми завжди є багаті. Навіть якщо так нам, ну, по-людськи виходить, що ми десь забули, відійшли, згрішили, від'єдналися від Бога, завжди це багатство є, тому що є Бог. І коли ми вертаємось, ми відновлюємо спадщину, спадкоємство. І це треба мати таку, власне, свідомість, що ми це свято, ну, святкуємо, не просто відправили його, так? Відправили. Ну, в Польщі, наприклад, часто звертаю увагу на реколекціях, ну, в них це нормально, скажімо, в них немає іншого слова, але вони обходіме свято, яка, ну, для мене обходіме – це взяти, обійти хрест тако кругом і піти далі. Для українця обходіме свято, так? Ми його переживаємо. Очевидно, треба, скажімо, думати, якби по-нашому, наша мова в цьому плані багатша трохи. І ми повинні переживати свято, святкуємо цю врочість, так? Ми є занурені в це свято. І навіть якщо воно закінчиться в календарі, То Ісус далі є воскреслий. Може, останнє порівняння, кожен з нас святкує день народження. То не значить, що ми раз один день в рік живемо. Тільки хтось має там 20, 30, 40, 50 років. Це день народження, воно постійно є. Ми постійно розвиваємося, чогось навчилися і так далі. Хоча, правду кажучи, так як мені один врач сказав, каже, найбільше здоровим таким ти був в день народження. Це було 27 мая, 78, а потім ти старієш, старієш, хворієш, і каже, ти вже 45 років старієш. Ну і він правий, тому що ми не йдемо на розвиток, ми йдемо все время на менше, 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 і потім нам роблять дерев'яну колисочку, там десь в якійсь хоронять нас, скажімо, і ми вже йдемо до Бозі, так, до Господа Бога. Ось. І сьогодні чому? Сьогодні потрібно сказати, що ми не повинні дивитись з таким унинієм, так, як в Почаєві кажуть, униння. Але ми повинні бачити цю зорю воскресну, так, ранковий світанок Воскресіння Господнього. Маємо жити цим Воскресінням, маємо радіти життям і пам'ятати, що ми є найбагатші, бо ми маємо Бога, але ми є найбагатші, бо Бог нас має. Так, Бог нас має. Це є важливе порівняння, щоб ми мали цю свідомість. Залежить, не залежить і залежить, які ми є, бо ми маємо вільну волю, але ми є в такій власності, якби Бога. Це дуже важливо є розуміти, що хтось мене має. Так? Це найкраще будуть розуміти, жіночки, дружини, матері тут наші, бо так є, що чоловік має дружину, а дружина каже, я є чоловікова дружина. Тобто так легше зрозуміти, ми є як діти, ми є Божими дітьми. І тому сьогодні тішмося цим, що ми є спадкоємцями, що ми є багаті, бо наш Господь багатий. І що сьогодні цей день, очевидно, такий преславний, тому що світ пізнав, що темрява не має жодної сили, що перед Богом все якби зникає, те, що було проти нього, що тільки Господь є цим добром, яке показує нам, що варто бути добрим. Так? І тому сьогодні ще раз дякуємо Господу за цей воскресний день і самі стараємося, щоб ми жили в цьому дусі Воскресіння, щоб нас ніякі там якісь покуси чи диявол не шарпав, але щоб ми відчували в собі, так, перемогу. Є життя, є вічність, все є для нас. І ми повинні цьому радіти, і за це Богові теж бути вдячними. Христос воскрес!
Воістину воскрес.